Сьогодні ми з вами поговоримо про масиви. Дуже часто приходиться вирішувати завдання, де в нас дані зберігаються в табличках. Так от, таблиці називаються масивами. Масиви бувають одномірними, ось тут приклад такої таблички, і двомірними, тобто звичайна квадратна табличка. Масив організовується в оперативній пам'яті, позначається одною змінною, і ось такі одновимірні масиви називаються векторами, ну а двохвимірні називаються матрицями. І для того, щоб працювати з цими масивами, треба виконати наступні дії. Треба масив спочатку створити, задати його тип, ну і наповнити його елементами. Тоді вже можна виконувати над ним будь-які дії, ну і відповідно результат або сам масив треба виводити на екран чи файл, куди нам потрібно. Щоб це все робити, у Python є дуже багато операторів функцій. От бачите, їх скільки тут багато, дуже багато. Ми з ними будемо знайомитися по ходу роботи, зараз на них зупинятися не будемо. Я тільки розкажу, як масиви створюються і як заповнюються. Ну, як створити можна масив? Можна створити масив вручну. Це коли ви оголошуєте або ініціалізуєте змінну як масив. Ви зразу кажете, що А це буде масив, і зразу вказуєте, які в ньому будуть цифри. Або В це буде масив, в якому будуть зберігатися слова, кольори веселки. Тобто зразу в програмі ви масив оголосили, і він зразу наповнений елементом. Можна оголосити масив порожній. Масив порожній оголошується ось так. Тобто буква масиву або змінна масиву і квадратні дужки, які говорять про те, що це буде масив, але ще його розмірність і наповнення невідоме. І вже заповнювати масиви теж можна по-різному. Наприклад, можна заповнювати оператором input. Коли ми не знаємо, яка буде розмірність масиву, ми спочатку вводимо змінну, наприклад, n, яка буде задавати розмір масиву. Тоді ми організовуємо цикл від нуля до цієї n.
Тоді ми вводимо значення кожного елемента і оператором append додаємо його в кінець масиву. Ось це перший оператор, який вам треба запам'ятати. Масив А додається значення змінної x. Це дописує весь час у масив по одному елементу сюди значення. Ну і, наприклад, ми вже знаємо, скільки елементів в нашому масиві буде, наприклад, десять елементів. Ми тоді організовуємо цикл від нуля до десяти, присвоюємо кожному елементу значення випадкового числа і так само командою append додаємо його до масиву А. Можна зразу оголосити масив як масив випадкових чисел, це робиться ось таким рядочком, бачите? Ми зразу оголошуємо масив, і він зразу буде заповнений випадковими числами. Це розмірність наших чисел, а це кількість елементів масиву. Виводить масиви можна різними способами. Коли ми використовуємо команду print, тоді виводиться зразу весь масив. От коли ми, у нас, допустимо, масив А дорівнює ось ці числа, коли ми дамо команду print A, надрукується зразу весь масив, тобто цей рядочок чисел. Коли дамо команду print V, надрукуються ось ці всі слова. Тобто вказівка print друкує зразу всі елементи масиву. Можна це робити поелементно. Поелементно Python дозволяє це робити двома способами. Перебираючи масив по індексах або по номерах елементів. Це робиться ось так. Ми вводимо змінну і, яка буде перебирати номери елементів. І говоримо для і, що буде мінятись від нуля до довжини масиву А. Запам'ятайте, наступна команда len, вона визначає довжину масиву А. Тобто від нуля до, до кінця масиву А, тоді друкуємо кожне А і Т, тобто кожен елемент під номером І, перший, другий і так далі, з пропуском. Таким чином виводяться ці всі елементи на екран. Python також дозволяє проходити не по номерах, а по елементах. Тобто зразу дивитися, які елементи, і один за одним їх проходити. Тоді це записується ось таким чином. For elem in A, print elem. Тобто команда elem бере зразу значення елемента. Для елементів масиву А, тут не треба брати шкалу чисел, тому що тут проходить зразу по масиву, ми друкуємо кожне значення елемента. Ось таким чином, ніби трошки простіше і теж досить зручна команда.
Ну, а тепер будемо розглядати задачки. І ці задачки ми з вами виконаємо і подивимося, як це все працює. Ось, наприклад, перша задачка. Створити масив з десяти елементів і вивести елементи масиву, що стоять на парних місцях, тобто з парними індексами. Ми зразу масив задаємо готовий в пам'яті, щоб бачити, де тут у нас будуть парні індекси. Створюємо ще один масив B, порожній. Зразу масив А надрукуємо, бо він створюється в оперативній пам'яті, тепер ми його друкуємо на екран. А тепер проходимо по індексах до кінця масиву А. Перевіряємо кожен індекс, чи він при діленні націло дає остачу нуль. Якщо він при діленні націло дає остачу нуль, значить це парний елемент масиву. Якщо він парний, то тоді ці елементи, відповідно, ми додаємо до масиву B. До масиву B додаємо кожен елемент А і Т. І в кінці друкуємо масив B. Ось така програмка. Давайте ми її виконаємо в нашому середовищі. Вставляємо, запускаємо, зберігаємо. От, нехай буде один. Так. Надрукувало наш масив А, і в масив Б вивело тільки ті, що стоять на кожному другому місці. Бачите, перший, третій, п'ятий і так далі пішло через один перескакуючи. Наступна задачка – створити масив з десяти елементів, вивести непарні елементи масиву. Тут була умова парні місця, тобто парні індекси, а тут уже йдуть непарні значення. Значення елементів. Дивимося, як зроблена ця програма. Створюємо масив А з заданими числами, створюємо масив Б порожній, друкуємо спочатку масив А і проходимо по масиву А за допомогою значень for elem in A. Тоді перевіряємо тою самою операцією. Якщо, діливши націло на два, у нас буде остача один, значить це непарний елемент, ми цей елемент додаємо до масиву B і відповідно друкуємо масив B.
Копіюємо нашу програму, відправляємо наше середовище, запускаємо, зберігаємо і дивимося, що у нас буде. Надрукувало один масив і надрукувало, відповідно, другий масив, в якому є тільки непарні елементи масиву. От парні, бачите, два, шість, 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 чотири і два. Ці всі не надрукувало, тільки непарні надрукувало. Добре, йдемо далі. Третій приклад. Знайти добуток випадкових елементів масиву. Тобто, у нас є якийсь масив А п'ять з п'яти елементів, але ми не знаємо, які там числа. Ми хочемо його заповнити випадковими числами за допомогою оператора random і знайти добуток цих чисел. Спочатку імпортуємо модуль random, далі створюємо масив А як порожній масив. Далі проходимо по номерах цього масиву від нуля до п'яти. Кожному елементу масиву присвоїмо значення випадкового числа від одиниці до десяти, в межах від одиниці до десяти. Ми взяли числа не дуже великі, тому що нам треба буде множити. Відповідно, кожне це число ми додаємо до масиву А, воно сюди дописується. І таким чином ми наш масив А заповнимо числами. Оця частина заповнює наш масив випадковими числами. Тепер організовуємо другий цикл для множення. Спочатку ми змінній D присвоїмо значення одиниці, тому що нам треба буде множити. Коли ми цього не зробимо, тоді відповідно D буде рівне нулю, і ми результату множення не отримаємо. Значить, ініціалізуємо D як одиничку, проходимо до номерах від нуля до п'яти, і кожному елементу D присвоїмо значення того самого елемента, помноженого на А і Т, або на кожен елемент масиву. В кінці друкуємо масив А і друкуємо, відповідно, наш добуток. Давайте подивимося, як ця програма працює. Копіюємо, Вставляємо, запускаємо, зберігаємо. Ось у нас масив випадкових чисел вісім, шість, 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 два. Ось добуток цих чисел. Давайте ще раз запустимо. Кілька разів зробимо, щоб подивитися на різні випадкові числа. От бачите, тут вже числа інші, добуток інший. Давайте ще раз. Запускаємо. Числа знов інші і добуток знов інший. Ось так працює програма з випадковими числами. Ну, давайте ще одну задачку з випадковими числами зробимо. Приклад четвертий. Перевірити, чи сума елементів масиву А сім належить проміжку від ста до тисячі. Є у нас проміжок чисел від ста до тисячі. Є у нас масив, який заповнений випадковими числами. Нам треба знайти його суму і перевірити, чи вона входить в цей проміжок. Імпортуємо модуль random, ініціалізуємо А як порожній масив, N, тобто початок проміжку, присвоїмо значення сто, M – це кінець проміжка, присвоїмо значення тисяча, суму ініціалізуємо рівну нулю і організовуємо цикл для дописування випадкових чисел до масиву А. Ну і щоб не робити два цикли, так як ми робили в попередній задачі, спочатку один цикл робили, потім другий, то ми в цьому самому циклу зразу і шукаємо суму. S дорівнює S плюс A I T і, відповідно, друкуємо наш масив. Потім ми друкуємо суму і перевіряємо, якщо сума більша за n і одночасно менша за m, вона належить проміжку. В іншому випадку вона проміжку не належить. Копіюємо цю програму, вставляємо в середовище, запускаємо і дивимося. Ось наші числа. Можна їх додати і перевірити, чи правильно просумувало, але воно сумує правильно. І бачимо, що сума входить в проміжок від ста до тисячі. Давайте ще разок запустимо. Тут уже інші числа і все одно попадаємо в наш проміжок. Ну, ось і на сьогодні все.